Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудові історії на добраніч. Летюче крісло. Одного дня ведмедик Арнульф хотів поприбирати у квартирі, але його пилосос зламався. Підмітати підлогу віником він лінувався і тому згадав, що десь у коморі мав стояти старий пилосос. Арнульф дістав його й увімкнув, щоб перевірити, чи працює. І не встиг ведмедик вставити штекер у розетку, як старий пилосос заревів і помчав квартирою, як збожеволівий вепр. Він шугав підлогою, стінами та стелею, поки ведмедик тихцем на пузі повз до розетки, щоб висмикнути штекер. Пилосос замовк і впав у крісло. Ого! Ну й знахідка! Пилосос надзвичайної сили! Справжня ракета! Коли ведмедик побачив страховидного пилососа в кріслі, йому сяйнула блискуча ідея зробити фантастичний літальний апарат. Кілька наступних тижнів Арнульф обнишпорював усі салони вживаних авто, магазини електротоварів і блошині ринки в пошуках старих пилососів цієї марки. І знайшов ще цілих п'ять пилососиків ракет. Потім Арнульф купив суперсильний акумулятор і вбудував усе у своє крісло. Додав до нього два важелі керування, і летюче крісло було готове. Арнульд обережно піднявся в повітря та пролетів по квартирі. Усе працювало, як годинник. Силу шести шалених пилососів було усьомкано. Механізм гудів тихенько, як кондиціонер. Ведмедик швиденько спакував валізу, відчинив вікно, вмостився в кріслі і полетів у відпустку. Три роки він не повертався.
На картинці зображено, як він пригальмовує в острівному селі. Люди, не легковажте, перевіряйте старі пилососи і не викидайте потерті крісла. Можливо, вони ще стануть вам у пригоді.